Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті родини, в яких проживають прийомні дітки, чи мають вони право на пільги, що стосується саме комунальних послуг. Згідно чинного законодавства України, родини, в яких проживають прийомні дітки, мають право на пільги, якщо середньомісячний дохід родини в розрахунку на одну особу не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. Податкова соціальна пільга, її розмір у нас міняється кожного практично року, і вона становить в цьому році три тисячі сімсот шістдесят гривень. Пільга у розмірі п'ятдесятивідсоткової знижки надається на оплату житла в межах норм, передбачених чинним законодавством, тобто це двадцять один квадратний метр загальної площі житла на кожного члена родини, який постійно проживає в жилому приміщенні, в тому числі на прийомну дитину, та додатково десять і п'ять квадратних метра на родину. На користування комунальними послугами – це газопостачання, електропостачання та на вартість скрапленого балонного газу для побутових потреб, на вартість палива у разі, якщо будинки, де мешкають такі родини, не мають центрального опалення. Коли ж середньомісячний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу перевищує даний розмір податкової соціальної пільги, тобто три тисячі сімсот шістдесят гривень, родина також має право звернутися за призначенням житлової субсидії чинним законодавством України передбачено, коли це можна зробити. При призначенні житлової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком, до складу домогосподарства прийомної сім'ї включаються діти, які не зареєстровані в житловому приміщенні даної родини, але фактично там проживають, то на них розраховуються соціальні норми житла та соціально-нормативне житлово-комунального обслуговування. При цьому доходи таких діток в сукупний дохід домогосподарства для призначення субсидій відповідно не враховуються. За призначенням даної пільги або житлової субсидії до, безпосередньо до органів Пенсійного фонду України може звернутися або один із батьків-вихователів прийомної сім'ї, в якій проживають не менше року троє або більше діток. Також хочу нагадати, що за такими правилами субсидія надається дитячим будинкам сімейного типу та е, сім'ям, крім багатодітних. У мене є окреме відео, де я розповідаю також про пільги для багатодітних родин, в яких не менше року проживають троє і більше діток, враховуючи тих, над яким встановлено опіку та піклування.
От, тому родини, які виховують е, діток, е, дітки, яких е, проживають, е, в родинах, яких проживають прийомні дітки, маєте право на пільгу у розмірі п'ятдесятивідсоткової знижки е, на оплату житла, на користування комунальними послугами. Тому, будь ласка, знайте, що це передбачено чинним законодавством України. І також відповідні роз'яснення стосовно цього питання надав Пенсійний фонд України.